Два дні назад у нас народилося телятко. Якщо хочете, можемо показати, можемо навіть уже час його кормити. Спочатку ми купили одну коровку, і так як у нас були клієнти на молочну продукцію, то ми, ми вирішили з донькою, що ще одну коровку візьмемо. Чому вирішила я трішки збільшити своє господарство? Тому що була в нас така можливість поучаствувати в програмі від Червоного Хреста. За перший транш ми придбали доїльний апарат, за другий транш ми придбали генератор. Я дуже задоволена, тому що якби не участь у цій програмі, я б не залишала третю коровку і теляток, я б залишилася на тому рівні, на якому я була там рік назад. Я б назвала це маленький великий шанс. Він невеличкий, да, дали нам, але це великий для нашого розвитку.